Рубрика наша «ЗапитуйтеВідповідаємо». Чому Богородицю звуть Ручко Всезолота? Дякую за відповідь. Ну, так можна розглядати багато всіх такі, чому так, чому сяк. Тому це та, яка подає руку. Богородиця та, яка подає руку. Але так, як Богородиця, ніхто руку не подає. Тому що це не просто рука, а ручка золота. Руки, які тримали Ісуса, руки, які в порівнянні з людськими, це рука золота. Тому таке йде порівняння. Думаю, що цього достатньо. Так, Наталя пише: Слава Ісусу Христу! Свекруха постійно лізе в наше з чоловіком життя, і чоловік на її стороні. Можливо, підкажете, які молитви молитися, щоб навернути його до жінки і дитини. Та то не молитви треба молити, треба борщ варити. До борщу файного сала копченого поставити, 100 грам поставити. Розумієш, які молитви? Ну, до жінки, щоб чоловік мав відношення, які молитви треба робити? Треба варити, їсти і посміхатися до нього, розумієш? І робити чоловікові свято. А до родини скажу, не лізьте у сім'ю молоду особливо. Дайте можливість їм самостійно пожити і до самостійного життя. Роблять помилки, хай роблять щось не так, ви на то є старші батьки, щоб дітям, молодим подружжям допомагати. Але не лізьте до них. Так, Ольга Матковська. Отче, хочу попросити поради. Родич взяв у мене велику суму грошей і вже майже 3 роки не віддає. Я не хочу звертатися до суду, бо стидно, бо то близька людина. Бог каже, Бог віддати турботу йому і не переживати. Що краще молитися, аби Господь Бог йому послав добрі думки, чи все-таки суд? Слава Ісусу Христу! Ну, питання вроді, знаєте, дуже серйозне, але хочу вам сказати, що Бог послав йому добру думку, для нього добра думка – це де ще позичити грошей. Розумієте? Існує для справедливості, так як ми живемо в суспільстві, для цього існує суд. І ваші близькі, не близькі і так далі, як би там не було, є порядок.
Якщо ви йому зичили і навіть не чекали, що він поверне, то одно питання, якщо це близька вам людина чи що. А якщо ви позичили, бо йому треба, хоч вам теж не дуже так виходило, але чисто по-людськи, ну добре, виручу тебе, хай тобі так буде. Давай договоримося про срок, який ти маєш вернути. Якщо він не вернув, але перед тим, що звертатися до суду, я хочу вам сказати, ви приходите до суду, я вам зроблю зразу тест. Я вам кажу, ви маєте розписку? Так. А ви завірили десь її чи ні? Розумієте, в суді треба документи. Просто розказувати, який він недобрий, поганий, це для судді це не цікаво. Суд каже, документ, що ви таку-то суму, такого-то числа, на таких умовах комусь дали. Тому, знаєте, є така приповідка, хоч втратити друга, позич йому гроші. Тому, якщо зичити гроші, відповідно, оформіть якісь хоч документи елементарні, щоб ви мали що. І не треба молитися до Бога, і не треба прощати. Хочете простити? Простіть. Хочете повернути гроші, звертайтеся до суду. Більше ніяк. Ну, ще можете піти до нього і сказати, слухай, давай так, тиждень тобі часу, якщо ти до наступної неділі не принесеш мені гроші, я буду звертатися до суду. Попередити його все-таки. Ну, я думаю, що тільки так. Так, Світлана, Христос Воскрес, ну це ще давно якесь питання. Священнику Василь, я розведена, а з мужчином познайомилася, коли він був іще в сім'ї. Просто він пояснив, що між ними давно нічого немає, але живуть як сусіди, а потім з часом розвелися, і ми разом вже 5 років. Але я себе почуваю грішною, що саме із-за мене він пішов із сім'ї. А як ви рахуєте? Так, як я рахую, доню. Ну, це просто комедія. Ну, як я рахую? Я рахую, що ви веселі люди, розумієте? Так само, як він казав, що з ним не жиє, а я з ним почалася зустрічати, бо тому мені дуже важливо було іменно, щоб я не була сама, мені треба було сексу для здоров'я, чи як ви то називаєте? Я, знаєте, цих анекдотів наслухався вже такого, повну голову. Ви будуєте відносини, будуйте їх нормально.
Ви думаєте, чому ви це питання задаєте? Ви 5 років прожили. Чому ви мене це питаєте? Бо вас то мучить, і ви знаєте, що неправильно поступила. Я це зараз кажу не оцій Світлані, що мені написала, а тим іншим, які живуть на віру, які не впорядкували дотепер свої відносини, живуть з чоловіком, а він жонатий, а вона розведена, але вінчана. Упорядкуйте свої відносини. Чого ви маєте ходити по цім світі, як злодії? Ви християни, що є прикладом для життя, для суспільства, для всіх тих інших, які ще не прийшли до Бога, які не живуть моральним життям. Ви маєте бути прикладом. Упорядкуйте свої відносини. Скільки би ви там не жили, якщо ви неправильно живете, розійдіться і попробуйте узаконити свої відносини. А то потім починається, розумієш, а як мені робити, а я думаю, а я мучуся, а я то. А потім вроді нічого. Ніхто зауваження не робить. Ну а хто буде робити? Кому то в голові? Та й добре, що нікому не в голові. А потім родяться діти. Ну я не знаю, і старалися, і то все, і не знаю, що. Ну дитина якась така, якась якби її підмінив. А потім дитина слаба, а потім ще там щось, а потім в тебе щось недобре. Усі ваші оці внутрішні тривоги, усі ваші постійні стреси, як би ви себе не дурили, не обманювали, воно вас буде їсти з середини. І воно повилазить по тому болячками, хворобами. Бог каже упорядкувати відносини не через те, що йому скучно, а через те, що вам це буде шкодити. Щоб ви себе не їли зсередини. Я живу з чужим чоловіком, а я через мене він ці розійшов, а через то ще там щось і так далі. Тому для того і є, упорядкуйте свої відносини, щоб вас нічого всередині не їло. Для чого благословення, для чого вінчання в церкві? Щоб не тільки перед державою, але перед Богом і перед всіма людьми, щоб всі знали, ось мій чоловік, ось моя жінка, щоб тебе нічого не їло всередині.
І тому церква каже, там зроби, там десь там треба уневажнити той шлюб, дайте ті документи, дайте то, щоб ви все зробили, щоб ні одної крапки ніде не було, що щось не так. Це для вас, для людей, щоб ви жили щасливі, щоб ви були щасливі, щоб нічого вас не мучило. От для чого це все робиться. Тому кажу, упорядкуйте свої відносини. Ніякі молитви вам не поможуть. Дії. Треба щось робити. Отче Василь, поясніть, будь ласка, чому Ісус Христос у Кані Галилейській на весіллі звернувся до матері жінку? Бо коли другий раз, вже на хресній дорозі, ви вже пояснювали. Та на хресній дорозі таке саме, як і на весіллю. Христос каже, ось моя мати, ось мої брати, це ті, що слухають моє слово і зберігають його. Христос своїм формою звертання засвідчував, що Він є Син Божий. І Богородиця сприймала Ісуса як Сина Божого, з великою пошаною, побожністю. Вона до нього відносилась не як до сина. А ну, дамо, позамітай підлогу. Що там. Вона відносилася до нього як до Бога, який прийшов в тілі на землю, бо їй була відкрита таємниця воплочення. І вона його сприймала з великою пошаною, не як сина, а вбільше, як сина. І тому він собі так дозволяв звертатися до неї, пояснюючи, що вона не просто його мати, вона Богородиця, та, яка, через яку він воплотився. Розумієте? Отак. Отче, чи можна молитися за смерть Путіна? Та не з Богом спочиває, що за нього всі молити. Ну як ви будете молитися за смерть Путіна? Аби що, аби вмер, чи що? Я вам пораджу, як треба всі молити. За прощення гріхів. І Бог його простить і зразу забере до себе. Нема такого за смерть. Ну, якщо би вмер. Та най жиє. Ні, най не жиє. Знаєте, за того сказав Ісус Христос. Каже, якщо хтось спокусить одного з цих з моїх найменших братів, то краще йому млинове жерно на голову. Йому краще було би не народитися, так?
Бог каже, що є люди, які приносять у світ скільки біди і зла, що ліпше б йому не народитися. А вже як народився, то не йде вже додому. Все. Слава Ісусу Христу! Трохи нестандартне питання, але цікаво, чи було у вашій практиці, чи чули, що коли роблять оповіді три рази і якось був, і хтось був проти. Дякую. Та певно, що було. Ну, а вам це для чого? Для сенсації чи що? Ну, було, приходить і каже, так і так. Але це більше всього в селі, бо тому що в селі, коли читають оповіді, одну неділю, другу, на трету вже на кінець той приїжджає газдині руки в боки, стає в церкві букву Ф на порозі і каже, що читаєте, отче? Як це мій чоловік, ми з ним розписали. Не просто обіцяв. Ну, таке от буває, а чого ні? Хлопці є всякі. Так що, дівчата, пантруйте, кого берете за руку, так що. Добре, запитань більше немає. Дуже вам щиро дякую, най Бог вас благословить.